Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У епіцентрі, не побоюся цих слів, в епіцентрі відновлення пневматики бронетехніки української в Україні. Бо інших, більших, кращих, більш ефективних майстерень або будь-яких інших підприємств, які це роблять на сьогоднішній день, я за два роки не зустрів. Зараз, поміж іншого, ви дізнаєтеся те запитання, яке мені, відповідь на те запитання, яке мені подеколи ставлять люди, ну, зокрема, екіпажі і представники військових частин, які працюють з бронетехнікою, яке, якщо коротко, полягає в наступному. Добрий, звідки у тебе ремфонд і е, запасні частини для ремонту пневматики бронетехніки, яких немає у військових частинах, а подеколи немає і на заводах? Насправді відповідь дуже проста, така, що з перших місяців повномасштабного вторгнення росіян, убивців, гвалтівників, окупантів в Україну, у той час як багато людей, так, свої там збереження, заробітки, ну, військові, зокрема, так, вкладають там в різні депозити, купляють долари, так, чим не зміцнюють економіку України. Я купляв і купляю усюди, де тільки можу, купляю, випрошую на стару, обмінюю, вимінюю і тягну все до майстерні. Все, що стосується теми пневматики бронетехніки взагалі і компресорів типу А К сто п'ятдесят зокрема. Тому півтора роки своєї діяльності е, дають свої результати. Так, від е, випадкових якихось речей, які викладають дідусі, які розгрібають навесні свої гаражі, і до шаланди якихось там трофейного залізяча, яке тягнуть на П П Д, які я гальмую на півдорозі, фактично застрибую в них і там домовляюся, випрошую, тягну собі, бо, ну, я знаю. Я знаю, що з ними робиться зазвичай на П П Д. На П П Д воно все гниє, а у нас воно все працює. Як саме працює, зараз певною мірою покажу. Ставте вподобайку, перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки і ходімо подивимося, як працюють, ну, насамперед, ваші, зокрема, донатні гроші. Так, бо, ну, частина бюджету моєї родини, яка на це витрачена, ну, скажімо прямо, вам не цікаво. Вам цікаво подивитися, як працюють ваші гроші, ваші донати, ваші вкладення до банки. Ходімо подивимося.
Я сьогодні залетів до цієї команди і планую тут працювати так, на ось цьому апаратику, бо назбиралася низка питань, які, зокрема, стосуються каталогізації. Каталогізації е, оригінального е, зипа, кресленників, е, тут безліч ді екс ефів, файлів. Зараз ми вже обростаємо за допомогою е, металообробників з усієї України спецприблудами, так, для роботи з компресорами. Це конкретно за е, внутрішньозаводськими кресленниками зроблені спецінструменти, унікальні, з однією єдиною метою. А це, це реально святий Грааль. Оце святий Грааль роботи з цими компресорами. Це має змінити, скажімо так, процес, ресурс і м, фактично стан галузі, не побоюся цього слова, стан галузі компресорів типу А К сто п'ятдесят в Україні, адекватних альтернатив яким на сьогоднішній день не знайшов ані я, ані купа тих людей, які до нас звертаються. Це у нас приспособи для, так правильно, внутрішнього шліфування цих компресорів, які нам зробили добрі люди на дуже пільгових умовах. І це все вимагає подальшого нарощування м'язів в частині металообробки. І от зараз тут по місцю я буду писати відосик зі зверненням до металообробників. Далі приблуди – це у нас притирчики. Притирчики для притирання конусів між циліндрами, так, бо у нас, нагадую, циліндри двоступенчасті і опрацьовуються належним чином із хонінгуванням самі циліндри, а конус між ними притирається. Ось ці притирчики. І ось трішечки нашої майстерні. Я ж кажу, не буду там дуже розжовувати, показувати, що до чого, бо, чесно кажучи, вже не пам'ятаю і не знаю, і не скажу з упевненістю, що придбавалося власним коштом, що випрошувалося, що з оригінальних зипів, що, ну, це явно з оригінального зипа, так? Що куплялося волонтерським коштом, що власним, що випрошувалося, що отримувалося у подарунок від людей, таких як пан Ярослав Мельник, так, зі Львова. Тут у нас ця історія з дюралюмінієвими Основами під крильчатки, які зараз у нас трішечки на паузі. Ось цю приблуду нам, спецприблуду пан Тарас зі Львівщини не так давно зробив. Ми сюди доробимо ще гумові елементи, і це теж буде дуже крута штука. Це для перевірки герметичності між гільзою циліндра і сорочкою циліндра. Так, отут у нас, я бачу, купа крильчаток чекають, поки ми розберемося із конусами. Це у нас крильчаточка із однієї з крайніх партій. Так, все в процесі. Оце нам пан Артем, не пам'ятаю звідки, відновив з, ну, з мотлоху просто, реально з фаршу відновив цей корпус, який поставиться на машину і буде працювати. Тут просто безліч, тут просто безліч циліндрів, поршнів і всього на світі із тим пов'язаного. Я сюди потрапляю тільки у мої відпустки. Від... Це моя друга відпустка за весь час захисту України, так, від з дня повномасштабного вторгнення росіян. Ось це, до речі, якщо не перша, то одна з перших версій коробу обдуву. Ми від неї відійшли, відмовилися, і буквально цими днями, а у нас середина, ну, початок другої половини лютого двадцять четвертого року, ми очікуємо ось-ось сталеву, металеву, металевий корпус. От у нас який, так, СВшна голова, якщо не помиляюся. Це частини ремфонду. Це, до речі, гільзи, які відпрацювали своє тільки тому, що у нас на сьогоднішній день, у нас, я маю на увазі в Україні, я не знайшов нікого, і, наскільки я знаю, ніхто не запускає циліндри компресорів типу АК сто п'ятдесят на другий цикл. Тобто не розшліфовує під ремонтний розмір, не ставить кільця ремонтного розміру. Ми на сьогоднішній день за повним циклом м- опанували значною мірою виготовлення поршневих кілець згідно спектрального аналізу оригіналу. Так, це певні сплави чавуну, виготовлені за певною технологією, і, відповідно, матимемо можливість. І йдемо до того, щоб виготовляти кільця ремонтного розміру, які будуть працювати у нас в розшліфованих, розточених циліндрах.
Трубочки, патрубочки. Я, до речі, зазначу, що мене, ну, приємно дивує, не, не дивує, а просто справляє дуже позитивне враження ступень відповідальності, підходи до роботи цієї команди. Мені Господь посилає дуже відповідальних людей, виконавців. І, ну, тут, згідно тих можливостей зберігання і купи іншої роботи, які, яку роблять ці люди, так, бо, я нагадаю, вони взагалі роблять на неймовірно пільгових умовах цей колосальний масив роботи. Ця команда з дуже невеликої кількості людей, вона заміняє собою, вона виконує роботу, яку взагалі-то в оригіналі за часів С С С Р і на сьогоднішній день там в Китаї, в Індії, в Росії, в країні терористів, так, цим займаються заводи, заводи, у них цим займаються заводи, у нас цим теж займалися заводи, поки не викорінили галузь. Так, за тридцять років з гаком незалежної України. І ця команда людей, які роблять свою роботу взагалі-то основну, заробляють собі на їжу, а для перемоги України, для боротьби з агресором, з окупантом роблять величезну кількість роботи із компресорами на дуже і дуже і дуже пільгових умовах. На дуже пільгових умовах, за що мій їм земний уклін. І з часом ми максимально... Так, тут якась адушечка. І з часом ми, я переконаний, виведемо картер А К п'ятдесят, я тут бачу. Так, у нас там на початку діяльності в Ремфон ми купляли навіть А К п'ятдесят. Але швидко припинили цю практику, бо, ну, вона себе не виправдовує. Так, і ці... Я переконаний, що ми з часом виведемо формати співпраці з людьми. Це з два С чи два С три М, так, з Савушки, частина приводу. Виведемо форми співпраці, щоб ці люди все ж таки і вони відчували дещо більше задоволення, так, від цієї роботи саме в плані фінансового в, в подяки, вдячності. Бо я ж кажу, роками тягнути на голому ентузіазмі, на якихось крихтах, ну, таке собі задоволення, скажімо так, для... Нагадаю, хто не в темі, це десь там, я не знаю, четверта чи п'ята за рахунком команда, яку я в двадцять другому році знайшов, коли почав тільки займатися цією темою, бо я відправляв ці компресори по всій Україні різноманітним людям з різних галузей, і у підсумку пробували, і ні в кого не виходило, ніхто серйозно не брався. Ці е, люди, дякувати Господу, мають підхід такий, як у мене, вони вчепилися в зубами в цю тему, і е, на сьогоднішній день е, за допомогою, я ж кажу, наполегливо, зі спецінструментом, належний рівень точності, якості, і роблять цю роботу. Цей стендик теж волонтерським коштом, значною мірою, на пільгових умовах, з миру по нитці. Реально, панове, цей стенд, він, він рятує нашу бронетехніку. Ну, я не буду називати кількість машин, кількість екіпажів, відповідно, <laughs> кількість там, ну, скажімо так, бойових операцій я би і не міг назвати, але в принципі, от реально, я вам скажу, цей стенд, скільки ж він нам коштував, я не пам'ятаю, пан Андрій нам його робив, збирав, двигун подарували були, якщо не помиляюся. Але от реально цей стенд, він, на ньому мотогодин вже шалена кількість, і за ним стоять, за ним стоїть армія. Реально за ним стоїть армія, українська армія бронетехніки, яка працює на цих компресорах. А зараз, до речі, звертаються також і від військових, зокрема, дайвери, так, це підводні там спецоперації, люди, які захищають Україну і плавають там з аквалангами. У них теж працюють ці компресори. Від самого початку ми поставили на стенд, на цей стенд привід з Б М П, але невдовзі зараз ми відновимо потік роботи з крильчатками, бо у нас вже є замовлення, у нас вже є люди, є машини, які чекають на ці вузли, які не мають більше де їх взяти. Тому ми сюди поставимо на стенд цивільний привід із заправника вогнегасників, а цей поставимо на бойову машину. Єдине, що, чому ми це не зробили досі, бо у нас немає крильчаток і немає корпусів для крильчаток. Щойно вони з'являться, а це вже, я дуже сподіваюся, цього місяця, і ми докладаємо до того всіх зусиль, цей привід, він піде на бойову машину. І на стенді не залишиться нічого з бойової машини. Так, вологомасловідділювач саморобний цивільний, масляний редуктор з, ну, не військової техніки, це теж звідкись там. І привід самого компресора теж буде цивільний. Чому? Тому що все, що, що з військової техніки, має працювати на військовій техніці. Ці речі важливі, дефіцитні.
До речі, про цю кришку цими днями у мене запитувала людина, яка потребує на сімдесят двійці компресор, і зараз його пробує викупити з металобрухту, з того пожежного танка, з його рештків. Так, там треба була отака кришка і шестерня привідна з підшипником. Ну, тут